Тим часом до етеру «Ранок Лайв» готовий долучитись Олександр Ябчанка, керівник служби роботизованих систем батальйону «Вовки да Вінчі» 59-ї окремої штурмової бригади сил безпілотних систем. Добрий ранок, пане Олександре.
Ще налаштовуємо зв'язок, тому слово давайте дамо тоді пану Дмитру Громакову, соціолог, експерт з комунікацій Міжнародного центру протидії російської агресії в нашій студії.
Вітаю.
Пане Дмитре, по пенсіям, так, а вже є. Гаразд. Тоді переходимо до тем фронту, до тем військових. Пане Олександре, як чуєте студію? Ще раз доброго ранку, доброго здоров'я, слава Україні!
Героям слава, чую вас добре. Вітаю.
Пане Олександре, розкажіть, будь ласка, якщо можна, на якому ви зараз напрямку і яка ситуація, які зміни можливо, в тактиці ворога спостерігаються в його діях і задумах, ну і, власне, які, можливо, дії ми здійснюємо, теж, знову ж таки, про те, що можна розповісти аудиторії.
Ворог воює своєю звичною тактикою, яка зветься не жаліти людей або так звані м'ясні штурми. Я просто поясню, про що мова. Це не картинки з оцих фільмів «Штрафбат», це виглядає трошки інакше. Вони атакують малими групами по двоє, по троє. Інколи бувають і більше, інколи бувають до взводу. При цьому періодично застосовуючи техніку, але техніку ми їм добре потовкли за попередні роки, зокрема за 24-25 рік. Тому переважно вони атакують живою силою, фактично вони відправляють свою живу силу в одну сторону. Тобто в них такого поняття, як евакуація, фактично немає. Якщо от якійсь частині, тому що переважну більшість ми знищуємо, ну, плюс-мінус 80% їхньої живої сили ми знищуємо на підході. Але все одно ця нелюдська тактика дає результати. І результат наступний: якась частина, ну от умовно, 80% ми знищили на підходах, але все одно якась частина накопичується і, ну, порахуйте, проста математика. Якщо в день вони там на певному відрізку, ну, нехай 100 людей атакує, ну, 80% ми знищили, але лише 20 кудись таки пройшли. І потім ті 20 нам треба знаходити, викурювати їх з місць з укриттів, тобто вони там забиваються в шпарини, в підвали, в бліндажі. І оце зараз приблизно так виглядає картина на лінії бойового зіткнення, але зрозумійте, воно не припиняється. Вони так воюють круглодобово. І вдень, і вночі вони атакують, і атакують, і атакують, і от і так і виглядають таким чином. У чому тут проблема? Справа в тім, що їхня все одно жива сила, так чи інакше, десь впирається в наші позиції. Тоді наша піхота вже їх добиває, але ж проблема, вони тоді розуміють, де наші позиції, і наносять туди вогневе ураження. І таким чином, ну, така тактика, звісно, дає цілком неспівставні втрати. У нас втрати 1 до 10 і вище втрати ми завдаємо противнику, тобто співвідношення наших втрат і втрат противника за кожного нашого загиблого бійця ми забираємо мінімум 10 противника. За минулий місяць наша бригада в зоні відповідальності бригади знищила, тобто вивела з ладу, точніше, 2,5 тисячі окупантів. Половина з цих 2,5 тисяч – це, власне, вбиті, і ще половина – це поранені. Але ж питання в тім, що вони своїх поранених не евакуйовують. Тобто, так чи інакше, 2,5 тисячі – це лише одна бригада за місяць вивела з ладу. І при тому, ж зрозумійте, що ці 2,5 тисячі – це підтверджене ураження, тому що зараз війна – це відео, фотофіксація. І лише тоді фіксується, що супротивник уражений, якщо ти можеш це підтвердити фото або відео. Ну, тобто, уявіть собі масштаби їхніх втрат лише в зоні відповідальності нашої бригади. Зрозуміло, що вічно витримувати такий темп наступу неможливо, росіяни кінечні. При тому, як це відбувається, от за 24-й і вже цю частину 25-го року, я вам скажу, що вони атакують такими собі хвилями. То мається на увазі, от місяць вони атакують, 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 потім ми просто демілітаризовуємо там їхній полк, заходить новий. І отак, але проблема в тому, що заходить новий. Іншими словами, вони сточують свою живу силу, вони за кожен метр української території платять непомірну ціну, але все одно вони рухаються. Я сподіваюся і вірю, що в кінцевому рахунку такою геніальною стратегією росіяни таки підірвуться. Підірвуться, я маю на увазі, вони підірвуть свою спроможність вести бойові дії, і тоді, я щиро в це вірю, ми нанесемо Росії військові поразки.
Ще, власне, таке питання. Ми знаємо, і ви сказали про це, що ви працюєте на Покровському напрямку. Скажіть, будь ласка, щодо останніх днів, чи фіксуєте ви просування ворожих військ і безпосередньо щодо того, куди прямують росіяни? Ми розуміємо, вони намагаються виконати ось цей злочинний наказ Володимира Путіна від початку повномасштабного вторгнення, захопити повністю всю Донеччину, тобто вони прямують до, відповідно, адміністративних кордонів нашої Донецької області, і водночас вже зараз надзвичайно близько знаходяться до районного центру Покровськ, буквально там залишається, якщо я не помиляюся, 5-4 кілометри до нього. Чи зрушили з місця росіяни ще ближче до самого районного центру і, відповідно, до околиць нашої Донецької області?
В нашій зоні відповідальності вони впевнено рухаються на той світ вже декілька місяців. Тобто, ну, правда, там буквально вони просунулись, навіть не просунулись, просто збільшилась сіра зона в зоні нашої відповідальності. Вона збільшилась просто за рахунок того, що живого, ні в прямому, ні в переносному значенні цього слова. Тобто, іншими словами, ми створили таку кіл-зону, в якій вони отак впевнено рухаються на той світ. Кожен день, ну, рахуйте, плюс-мінус в зоні відповідальності бригади десь роту вони втрачають. Ну, плюс-мінус. От ці 2,5 тисячі, оце ж розділіть на 30, оце так вони впевнено рухаються, при тому вони не просунулись нікуди. Ну, по великому рахунку, там 100 метрів туди, 100 метрів сюди, тобто просто збільшується сіра зона. Іншими словами, в зоні відповідальності нашої бригади вони товчуться головою об стіну. Фігурально кажучи, а практично кажучи, вони просто спалюють свої людські ресурси. І техніку теж, тому що вони ж періодично піднакопичили людських ресурсів,
Пане Олександре, хочу ще
піднакопичили техніки, бо людськими ресурсами... Так,
у вас уточнити щодо заяви від Міністерства оборони.
питайте, питайте.
Напередодні вони сказали, що планують поставити на фронт 15 тисяч роботизованих комплексів. Зокрема, про це заявив директор департаменту закупівель Гліб Каневський. За його словами, це означатиме кратне зростання виробництва цих роботизованих систем порівняно з минулим 2024 роком. При цьому видання «Економічна правда» повідомляє, що наразі Україна масово не застосовує робот-платформи проти росіян. Однак є з причин на це те, що більшість роботів технологічно ще є сирими, вони втрачають зв'язок і не мають необхідної прохідності. Друга причина в тому, що українські військові ще не навчилися ефективно використовувати роботів. Скажіть, будь ласка, а чи на озброєнні вашої бригади є роботизовані системи, чи мали ви досвід роботи із ними?
Вони, власне, якраз в нас і є. Це ми зараз навчаємо інших ними воювати. Вони в нас є вже рік часу. Тобто ми їх вже застосовуємо 24-й і 25-й рік, ми ними воюємо вже. Інша справа, що «Українська правда» вірно написала. Вони теж брали в мене коментар з цього приводу, бо, ну, зрозумійте, це нова технологія. Це нова технологія, якою раніше, по великому рахунку, ні, зрозуміло, в попередніх війнах були безпілотні системи, але їхня роль була, ну, вкрай малою порівняно з можливостями теперішніми технічними. Але ж ці вироби, їх треба зробити, їх треба адаптувати до війни, треба навчитись ними воювати. Оце ми і робимо. І це процес. Я би в цьому питанні я би закликав українців просто не зачаровуватися, бо потім не розчаровуватись. Ми рухаємося в сторону роботизації війська, і ми зараз попереду, перш за все, нашого противника. В нас жодних гарантій, що ми таки переможемо в цьому протистоянні, але якщо переможемо, то я вірю, що це буде вагомий внесок в нашу перемогу, тому що технології в тому числі перемагають у війнах. Але це не означає, що вже завтра будуть воювати за нас роботи. Ну так не буває. Ну це нова технологія. Ну її треба розробити, її треба адаптувати, треба навчити людей. І її постійно треба доводити. Та технологія, яка була півроку тому, вже не актуальна сьогодні. Тобто, зрозумійте, ми біжимо марафон з швидкістю 100-метрівки. Ну, це дуже непросто.
Пане Олександре, і ці ними...
Просто і це дуже хороша новина, що держава включилась в цей процес. Так, з'явились вже роботизовані комплекси, так, вже з'явилась штатна структура. Але не очікуйте, що воно чарівною паличкою запрацює завтра. Це кропітка і тривала робота.
Пане Олександре, щодо операторів дронів, це теж важливі люди і в цій новому форматі війни. І, відповідно, от раніше анонсували нам проект «Лінія дронів». Хочеться зрозуміти, чи бачите ви вибудовування такої лінії дронів на лінії фронту з боку держави. Ну і з іншого боку, от росіяни теж, вони ж якби і в нас щось підглядають, і самі не стоять на місці. І я побачив одне з відео днями, де, значить, вони принаймні хизуються. Я ну, до кінця не можна це перевірити, що вони начебто сидять у Москві і вже з Москви керують цими дронами на фронті. Чи правда це, чи ні? І чи потрібно нам теж рухатися в цьому напрямку, щоб операторів дронів все ж таки відсувати від лінії фронту? Бо я пам'ятаю, один з військових долучався до нашого ефіру і казав, що за ними буквально йде полювання, що ворог навіть може «Іскандер» не пошкодувати, якщо знає десь, де є, ну, скажімо так, штаб, де люди саме операторів дронів, та, якщо вони його виявляють.
Ну, звісно, що ми рухаємося в цьому напрямку з самого початку застосування безпілотних систем. Ще коли я був аеророзвідником в 22-му році, то я зі своїм мавіком сидів буквально в сусідній посадці від противника. Літав пульт Мавік. Зараз вже ніхто так не працює, і так технологічні можливості теперішні дозволяють сидіти в геть іншому місці і вести війну. Ну, росіянам це не допоможе. Ми їх і в Москва-Сіті дістанемо. Ось, але зрозуміло, що ми працюємо в цьому напрямку. Зрозуміло, що дистанція до оператора прямо пропорційна його безпеці. Тому чим ти далі відсунув оператора від лінії бойового зіткнення, тим більше шансів, що він буде неушкоджений. А найважливіше, що є у війні, найважливіше, це саме оператор, тобто це саме воїн, це той, хто воює. Засоби, вони вторинні. Засоби ти можеш замінити. Тим більше ми зараз говоримо про безпілотні системи. Це розхідний матеріал. Найцінніше, що у нас є, це оператори. І отут ми сильно маємо перевагу над противником. Тому що для противника людина – це засіб. А для України людина – це найважливіше, що є для держави. Тому,
Пане Олександре, хочу ще уточнити, а чи зможуть роботи, про які ми говоримо, замінити піхоту? Бо є інформація, що на фронті критично не вистачає нам піхоти, адже більшість тих, хто звертається до рекрутингових агентств, хочуть йти на інші посади. Зокрема, про це в ефірі «Новини Лайв» розповів головний сержант 93-го ОМБР «Холодний Яр» Віталій Пясецький. Утім, він розповів, що іноді бути піхотинцем більш безпечно, ніж, приміром, пілотом. Що мав на увазі Віталій? Давайте почуємо.
Найактивніше, звісно, що люди хочуть десь іти, наприклад, на пілотів. От, тільки люди, ті люди, які хочуть на таку посаду, вони не зовсім розуміють, що це теж не є проста робота. Що, кажу, я завжди наголошую, що якщо по піхотинцю на позиції на СПшці десь буде працювати там міномет, FPV, там якийсь ударний дрон, то якщо виявлять злітно-посадковий майданчик там пілотів, то туди можуть і ракету чи КАБ не пожалкувати і вдарити.
Пане Олександре, що думаєте ви з цього приводу? Чи зможуть роботи замінити нам піхоту?
ну, якраз з цього приводу і, ну, наша основна задача, ще раз наголошую, це захистити бійця.
Безвідносно, чи він пілот, чи він піхотинець, це наша основна задача. Всіми способами. Дивіться, замінити піхоту. Ну, піхота виконує на лінії бойового зіткнення конкретні функції. Функція перша. Ну, вогневе ураження, знищення противника. Можуть роботи здійснювати знищення противника? Ну, очевидно, що можуть. Функція друга – логістика. Піхотинцю треба з чогось стріляти, чимось стріляти, щось їсти, щось пити. Він це все зараз волочить на собі. Можуть це роботи робити? Теоретично можуть. Далі. Евакуація. Якщо побратим, боронь Боже, поранений, ти його мусиш витягнути з небезпечної зони. Може це робот робити? Теоретично може. Далі. Спостереження. Може це робот робити? Може. Мінування, розмінування. Теж це можуть робити роботи, але можуть робити і роблять. От це величезна дистанція. І нам треба цю дистанцію пройти. Станом на зараз роботи не можуть замінити людей. Більше того, аби зараз роботи воювали, допомагаючи людям, людей треба більше. Це величезна омана, коли люди думають, що з'явились роботи, я вже там не потрібен. Ні, саме ти там потрібен, тому що зараз роботи людей замінити не можуть. Але роботи можуть дати перевагу людям і можливість зберегти здоров'я, зберегти життя.
Пане Олександре, ми також знаємо, що наразі триває два збори, зокрема на ремонт автівки для батальйону «Вовки да Вінчі» 59-ї окремої штурмової бригади сил безпілотних систем. Також ця ж бригада збирає і на наземні роботизовані комплекси. Розкажіть, будь ласка, детальніше про те, на що, власне, станом зараз збирають кошти ваші побратими.
Ну, автівка – це вже ціла історія. Ця автівка вже пережила два бомбардування. Перше бомбардування скидами ворожими. Ми неї зробили десь 10, може більше скидів. Вона була вщент, ну, не вщент, вона була сильно побита. Все ж таки 12 скидів гранатами – це неприємна історія. Ми її зусиллями небайдужих громадян, ми тоді оголосили збір. Ми її відремонтували, але не просто відремонтували, а ми ще її легенько забронювали і поставили захист від FPV. І от вона нам служила вірою, правдою 2, 3, мабуть, 4 місяці. І от буквально нещодавно в автівку попав ворожий FPV. І він саме попав в решітку, яка прикривала лобове шкло. Якби там не було тої решітки, загинув би водій, загинули б ті люди, які там їхали. А так, трошки нам потовкло машину, слава Богу, всі живі. І Ну, іншими словами, оті небайдужі громадяни, які нам допомогли автівку відремонтувати, її забронювати і захистити від FPV, вони фактично врятували наше життя. Врятували життя тих бійців, які тоді їхали на цій автівці. Тому величезна дяка і, звісно, що ми хочемо її повернути знову в стрій. Зараз це відбувається. Я бачив, вже зараз ставлять лобове шкло на неї. От, і буде нам далі служити вірою і правдою. Це перше. А друге, це наземні роботизовані комплекси. Ну, зрозумійте, держава лише підключилась. Ну, держава по-справжньому включилась зараз. До цього, ще станом до цього моменту, ми воюємо тими наземними роботизованими комплексами, які нам вдалося отримати завдяки небайдужим громадянам. І насправді це хороша практика, коли низові ініціативи підтримуються громадянами, а потім підхоплюється держава. Тому ми звертаємось до громадян з тим, аби допомогти нам далі робити ось ці низові ініціативи, які, я переконаний, будуть успішними, і тоді їх підхопить держава.
Так, і, друзі, ви зараз бачите QR-код на ваших екранах, можете його відсканувати, аби перейти на збір. Всі реквізити ми лишаємо під цією трансляцією та в нашому телеграм-каналі. Пане Олександре, щиро дякуємо вам та вашому підрозділу за захист батьківщини і дякуємо, що знайшли можливість долучитися до нашого ефіру, прокоментувати найважливіші теми для нашого фронту. Олександр Ябчанка, керівник служби роботизованих систем батальйону «Вовки да Вінчі» 59-ї окремої штурмової бригади сил безпілотних систем, був з нами на зв'язку.